Всім привіт! Це чергова серія мого летсплею по Майнкрафт. Я вам зараз покажу, чим я займався поза кадром. Не було в мене багато часу можливості, щоб записати повноцінну серію, тому я так я іноді грав трошки, але не записував це. У мене з'явилася ось така ферма скелетів. Я вам зараз її покажу. Е, вона в мене з'явилася <laughs> шляхом того, що я собі прописав в консолі спавнер, вірніше навіть два, і побудував таку штуку. Зараз вам покажу, щоб було зручніше. Включу спектатора. Я так вам покажу, як це відбувається. Тут знаходяться два спавнера, два спавнера скелетів, як бачите. Два, що було швидше, вони скочуються вниз, стікають. Ну, тут нічого такого дивного, нічого такого унікального нового. Стікають сюди, піднімаються вгору, для того, щоб їх там їм потім було менше шкоди, треба було нанести. Пливуть сюди, у них тут гарно відкривається вид, і буде ще гарніше, коли я розбудую цю частину свого е, дому, своєї бази. Вони течуть, падають сюди, їх зараз там якраз багато вже скопилося, як бачите. Зараз включу назад Game Mode Survival. Ось. Вони всі тут, і я тепер можу їх підійти, крутанути всіх разом. І ось з них все, що падає, складається в ці скрині. Одна вже повністю повна, друга частково набивається. Ну, коротше, і от таким от макаром. Коли мені не треба, щоб вони е, спавнилися, я зробив там середнє освітлення. Отака проста система. Не дуже прямо мені подобається, як виглядає, що видно редстоун, який світиться. Ну, поки буде так. Я потім щось придумаю, а поки що буде так. Ось. Таким от чином зараз я вимкну. Ось. Кому цікаво. Зараз вони заспавняться, побачимо, як вони спавняться, і підемо. О, заспавнився чувачок. І поплив туди. Поплив. Ще поплили. І вони, буває, іноді застрягають, тому що там от є блок льоду просто. Але коли наступні спавняться і наступні її зіштовхують цих, то, коротше, коротше, все нормально. Проштовхується і все добре виходить. Ось їх достатньо багато спавниться. Коротше, це дуже зручно. Я так періодично підходжу, їх там б'ю і йду собі далі в своїх справах якихось. І через це в мене тепер є повністю е- уже зачаровані інструменти. Зачаровані по максимуму, наче як мені потрібно. І трошки зачаровані е, ці шмотки, не всі, нема шолома. Бо шолом, е, так я вимкну, він дуже шумний. Чуваки, ви такі шумні, я вас не хочу, щоб ви шуміли тут.
Зараз. О, все, тихенько буде. Коротше, е- я шолом хочу зробити з черепаш, черепаші, щоб під водою більше знаходитися можна було. Тому не робив діамантовий, я, як ви знаєте, не сильно е- люблю там сильно битися з монстрами, мені більш цікаво будівництво, якісь ферми і всяка така штука, тому шолом взагалі не робив. Ось тут я поставив зачарувальний стіл, тут ще поруч стоїть точило, чи як воно там, наковальня стоїть, все, коротше, тут у мене трошки залишилося ще лазуриту. Коротше, скриньки так, по приколу стоять. Так, наступне. Зараз я оце складу, бо заважає воно мені. Наступ... А, і чари на цих, на інструментах. Тут в мене є таке, я назвав його фартове кайло, це з удачею три. Тут в мене шовкове кайло із шовковим дотиком. Тут в мене фартова сокира, так само вона з удачею. А тут шовкира, я її так прозвав це із шовковим дотиком сокирика така. Лопата з шовковим дотиком і меч. От такі от в мене інструменти зараз. Тепер я вам покажу величезні свої зміни по будинку. Що змінилося, я от навіть не знаю, з чого, <laughs> з чого вам почати. Е, давайте я вам, знаєте, що покажу із цього. Тут нічого взагалі не змінилося, по суті, тут, в принципі, все так, як було. А ось із основним будинком тепер виглядає він отак от. Тут це не добудовано ще, а з цього боку тепер буде склад. Склад на багато скринь. Я думаю, що мені вистачить. Якщо раптом мені не вистачить, в мене є можливість його продовжити, або там завернути за кут і зробити всередині тих скринь ще скрині. Коротше, я щось придумаю. Або там тут зроблю прохід і зроблю ще скрині, чи підземний е, такий підвальчик із скринями. Коротше, поки мені вистачає, а там видно буде. Ось так от виглядає. Вони всі зараз пусті. Мені дуже подобається, як вийшло задекорувати із бочками зверху, але я не врахував один момент, що не відкривається ця скриня. Я думав, вона буде відкриватися, і мені здається, що раніше, коли грав, вони відкривалися, але тепер такого немає, і, на жаль, на жаль, тепер ніяк не можна добратися до, до, до тих скринь. Причому так гарно виглядає, але нефункціонально виходить. Це дуже тупо, але доведеться знести ці бочки. І я не знаю, чи поставлю ще одну туди скриню, можливо, це їх набагато більше буде місця, чи залишу так, як є, чи поставлю якісь блоки, можливо, які, ну, просто для декору, але щоб скриня відкривалася. Коротше, не знаю, як це буде, якось буде. Тут я поки ще не вирішив, що тут буде, є деякі ідеї, поки не вирішив, тому тут отак от. З цього боку я люблю всякі різні там проходики, в мене місце взагалі зазвичай не гуляє там, де я його щось розбудовую. У мене все максимально щільненько скомпоновано, тому тут прохід сюди. Не знаю, на що він, ну хай буде.
Далі. Далі. Тут в мене прохід теж є. Вихід зі складу. Вихід зі складу прямо от сюди. Тобто це ми от звідси заходили, я вам покажу. От звідси ми заходили. А це вихід на дальній місточок. От сюди. Отак. Я вирішив додавати, до речі, ці блоки обтесаного дуба. Мені дуже подобається, як вони виглядають і як вони поєднуються з усім, в принципі. І тому я тут їх додав на містках, я їх додав отут трохи і ще подумаю, як їх пододавати ще. У мене, значить, тут пропала, пропав був прохід вгору, якщо ви, може, ви пам'ятаєте. Тепер тут це поки так. Як черновик такий, я щось придумаю, якусь тут кімнатку, може там з якимись цими шерстю чи якоюсь ще фігнею. Коротше, щось буде. А, коротше, поки його просто зніс, цей прохід, бо він був отут, був всередину був прохід, бо дуже незручно було, коли виходиш і зразу ти в нього падаєш, провалюєшся, коротше, це не прикольно зовсім. І тому прохід тепер виглядає отак, от спуск тобто вниз. Так, спуск вниз. Тепер тут в мене, як і було, без змін. Ось, це ферма тростини. Як ферма, вона просто росте, але по факту це ж ферма. І тут в мене скриньки для, для зберігання ось тростини і папір. Тут проход, поки що він пустий, але тут обов'язково щось буде, кудись буде вихід, не знаю ще куди, але щось буде прикольне. А тут сидять мене жителі, які торгують різними всякими штуками. Я їх сюди доправив, чи бачите, там в мене залишили ще рельси, це я їх сюди доставляв і порозміщав. Вони всі купляють тростину і всі продають. Якщо я вам покажу, що в мене тут є. Це в мене чувак, який лагодження продає, це мій найголовніше, це був найперший. І, ну, першого, можливо, ви бачили в короткому відео, відосі я викладав. Він лагодження продавав за тридцять два, по-моєму, смарагди, але я його вбив <laughs> і зробив, коротше, іншого добув, щоб, щоб він за десять цього продавав. Це дуже багато дешевше, звичайно. В нього лагодження, він купляє, купляє папір за смарагди. Мені потрібні ці ліхтарі дуже багато будуть, бо я їми в основному все підсвічую, бо дуже люблю це. Сила — це фігня. Він купляє чорнильні мішки, нам потенційно це буде потрібно. Захист дуже дорогий в нього, я таке не буду купувати. Ну, коротше, незламність друга теж, в принципі, за таку ціну не треба. І в нього ярлики є. Коротше, від бібліотекара, напевно, краще нічого не буває для мене, принаймні. Лагодження, ліхтарі і ярлики, і, і купляє чорнильні мішки. Ідеальний, коротше, тип. В цього він купляє папір, продає ліхтарі, і все інше в нього... А, ну скло, ну раптом мені скло буде впадло, е, пісок переплавити, коротше, то буде мені продавати скло. І льодохід, поки він мені не потрібно, але потім може знадобиться. А він навіть не прокачаний, слухайте, зараз ми його прокачаємо. Зараз щось візьмемо, прокачаємо.
Так, цей, цей у нас майстер, він продає шовковий дотик, буває корисним. Найголовніше, що він купляє папір, продає ліхтарі знову ж таки. Це в нього льодохід другий, ой, я забувся. Чорнильні мішки і знову жерлики. Коротше, все в них от десь отак от відбувається. Так, тепер спускаємося вниз. Тут, якщо ви пам'ятаєте, ті, хто дивились попередню серію, ось тут був склад, невеличкий склад. Я це все зніс, тому що більш ефективно е, зробив свій простір. І тепер в мене, от якщо пройти сюди, є така ферма кавунів і гарбузів. А отут, де був склад з цього боку, тепер живуть жителі. Всі жителі, всі місця зайняті. А, ну тут ще не зайняте місце. Це вони всі фермери. Я вам зараз теж їх покажу, але спочатку покажу ферму саму. Значить, тут збір відбувається отаким чином кавунів і гарбузів. Я їх зараз збирати не буду, всі так чисто, поки я розказую, подивитись просто, скільки їх. Зараз я от зберу, в принципі, подивимося, скільки всього за, за одну, за одне збирання, скільки, скільки всього приносить кавунів, наприклад, і гарбузів. О, вже щось навіть, бачите, виросло, поки ми з вами ці збираємо. Так, ну от, півтора стака, вважаєте. Ну, тобто, я вважаю, що цілком нормально. Я не гонюся за всіма ресурсами, щоб було по максимуму всього завжди. Мені більш такий подобається, знаєте, баланс між е, тим, що кайфово грати і щось добувати. Я не поспішаю там добути всі абсолютно ресурси світу, мені це не потрібно. Мені хочеться, щоб гра приносила задоволення, але при тому, звичайно, щоб скопичувалися якісь ресурси. Тут ми зараз дозбираємо гарбузики, їх складемо в скриньку. Отак от. І кавунчик, і ще кавунчик, і ще кавунчик, і ще кавунчик. Отак. Тут в мене ліжечко, щоб можна було поспати. Отак. І отака от штука. Тут в мене зберігаються кавуни і гарбузи. Я зараз не буду витрачати ваш час торгувати, а потім поторгую. А тут в мене смарагди, які вже є. Смарагди я, в принципі, вже непогано сім стаків фактично скопичив, враховуючи, що я їх трошки витрачав. Не дуже багато, але витрачав, тому ось десь, десь так от. Так, тепер це в нас... І в мене от з цього виходить прохід в мене сюди прямо на склад, якщо мені буде потрібно. І тут я збираю щось продовжити, щось зробити ще з цього боку. Можливо, щось корисне для, для ферм, не знаю. Ще не впевнений, що це буде. Так, і начебто по будівництву, по будівлям моїм це все. Так, це все. Декілька разів до мене, до речі, приходили... Чувака, сьогодні б'ємо. Декілька разів приходили бродячі ці торговці.
із ламами, і нічого в них цікавого, корисного не було. Я купив в них хіба що от два розкритих окоцвіта. Я не знаю, я грав останній раз, коли була один двадцять один, по-моєму, версія, якщо не помиляюся, а може ще трошки раніше, і тому я не знаю, що це таке взагалі. Я побачив цього торговця і купив. І хрін його знає, чи це потрібна штука, чи не потрібна. Я думаю, хай буде парочку, щоб, щоб, <laughs> щоб було. Коротше, я такі штуки маю, не знаю, чи, чи даремно витратив смарагди, напишіть про це в коментарях, якщо ви знаєте, що це. Мені буде простіше, чим буду сам шукати. Коротше, що це таке взагалі, на що я його купив. Так, із корисного у мене лишилося, у мене залишилося багато книжок полагодження, тому що я поторгував із своїм головним тим жителем, якого я вам показував, і в нього стали, звичайно, бути великі знижки. Він, по-моєму, за п'ять смарагдів взагалі продавав її за книжку лагодження. Тому я, звичайно, закупився. Я на всіх повісив, не, не вішав лагодження на ці, на шмотки, тільки на всі інструменти. І тому, в принципі, мені для шмоток треба буде там чотири, чотири-п'ять, в залежності, може, якийсь змінний комплект, а в мене книжок набагато більше. І тому, коротше, є в мене <laughs> запасні навіть книжки, більш мені вони не потрібні будуть. Я граю, це не сервер, це одиночка, тому мені там для торгівлі, для такого не потрібні будуть, тому мені їх вистачить до кінця моєї гри. Сподіваюсь, ніде їх не розгублю. Тут в мене лежить захист і захист, це і додаткові книжки, які коли я зачаровував, щось повипадало. Такі захист чотири це буде корисним, третій, може потім буде із третім я його стакаю і зроблю ще один четвертий, якщо треба буде. Шість діамантиків лишилося в мене. Шість повідців із цих бродячих торговців, що я вам казав. І дванадцять руби, руди. Хочу записати короткий відос, подивитися, скільки цікаво просто буде, добудеться, яка б точна кількість фартовим удачним кайлом із дванадцяти вийде. Тобто не пропустіть, я викладу, потім буде цікаве відео. Так, зараз давайте зберемо все-таки, прокачаємо цікаво е, останнього мого цього, да, бібліотекаря, що вже останнє воно відкрилося все-таки. Я розумію, що відкриється, але ну цікаво. Не буду все підряд прямо збирати. Чисто трішки для того, щоб його качнути. Тут у нас дощик іде. Ось така штука. Я сподіваюся, що вам подобається те, що я набудував, взагалі в тому стилі, якому я будую, і що саме я будую, коротше, як я це бачу. Якщо вам подобається, напишіть, будь ласка, про це. Мені буде дуже приємно дізнатися, що, що це комусь цікаво. Так, робимо папір, складаємо цю штуку сюди, чувачок. Ага, да, я ж його так швидко і не прокачав першими цими. Так, я накуплю ліхтарів, бо ліхтарі завжди мені будуть актуальні. І він апнувся, і в нього, звичайно, ярлик. Ну, раптом щось змінилося.
Я про це не знав, а тепер буду знати. Так, є таке. В наступних планах в мене зробити огорожу. Повністю погородитися. Зробити якусь гарну огорожу. Я вам покажу зараз, як я це планую робити, де я це планую робити. Дощ взагалі мені не подобається. Дощ. Я вимкну дощ, щоб гарніше вам все показувати, бо це все негарно. Тут в мене я підготував смерекою паркани. Хотів для початку просто побудувати навколо е, своєї бази паркан із смереки, просто щоб не могли інші моби зайти і просто було комфортніше мені. А потім так подумав, що може вже зроблю зразу хороший нормальний паркан, крутий, такий, як я собі задумав, і тому от воно просто тут лежить, <laughs> ці паркани в скрині, і я їх поки не чіпаю. Я планую зробити десь ось звідси, напевно, десь звідси, отак аж сюдою, залишу собі місце для будівництва зайве, і от сюди, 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 аж, напевно, десь за дерева, десь аж сюди, напевно. Я не знаю, доведеться вирівняти, напевно, територію, щоб було по одній, е, по одній висоті все. Коротше, вирівнюю це і огорожуся аж до ферми тростини, аж сюди, щоб включаючи її. Або, може, можливо, впрусь от сюди цим парканом, щоб в мене був із ферми вихід просто на вулицю, якщо мені буде потрібно. Ой. Коротше, я подумаю, що як я буду це робити, і не знаю, що буду робити з цього боку теж. Можливо, це якраз буде такий аналог стіни крайньої, от ця штука моя. Ну, от десь, десь отак от. Паркан буде дуже гарним. У мене є деякі ідеї, як зробити гарний паркан із е, от таких от блоків, із блоків обтесаного дуба. Е, і, що я там збирався? Парканчики, по-моєму, і от такі ліхтарі. О, звідси дістається, дивіться, думав, не дістане так далеко. Ну, коротше, от десь отак от. А, і ще забув вам показати, отут я зробив перше скло, щоб було видно, коли воно виростає, коли тусуюся у дворі, щоб було видно, що в мене виросла тростина. І тут в мене є ще прохід на ферму кавунів і гарбузів. От поки ми ходили, дивіться вже скільки виросло кавунів і гарбузів. Стелю ще дороблю. Стеля поки не дороблена, в мене не, не вистачило в останній прихід сюди люків. Я роблю все з люків. Стеля тут потрібна мені для того, в основному, для того, щоб не капало. Бо, не знаю, мене дуже бісить оце постійне капання води, бо зверху знаходиться ферма тростини, і з неї якраз просоктується вода. Тому я все закрию такими люками, і буде гарненько виглядати, так як тут, наприклад, і буде симпатичненько, гарненько, не промокати. Коротше, ось така от штука. Тут без змін. Тварини живуть собі своє прекрасне життя.
Ну як живуть? Вони вже декілька поколінь тут змінилися, якщо чесно, але вони цього не розуміють, вони собі <laughs> живуть і, і все. І вівці, овець взагалі не чіпав, абсолютно ніяких по ним змін, змін немає. Не розмножував, не, а, не стриг, чи разочок, може, постриг для чогось мені треба було. Коротше, ось така от штука. Е, це все я вам показав. І ось тут, тут в мене знаходиться, я теж не показував, до речі, забувся. Тут в мене знаходиться роз, розмножувальна станція для е, жителів. У мене стоїть тут скринька, в скриньку я складаю, зараз закінчилися е, їжу для селян. Селяни стоять на отакій штуці. Ферму знайшов в інтернеті, таку ферму, дуже просту, на ютубчику подивився і створив свою. Дуже проста штука. Можете подивитися, я просто вводив ферми Minecraft англійською тільки і знайшов якогось типа, типа, який розказує, як таке зробити. Дуже просто, дуже ефективно. Ви могли подивитися, в мене я викладав короткі відоси, де видно, як, як це все відбувається. Він спавниться маленький житель. Він через те, що тут стоїть парканчик, він падає вниз. Він, правда, вдаряється, ну, йому це по барабану, і він стоїть і росте тут. Або росте тут, або я його можу відправити вже зразу. Тут стоїть, в мене роздавачу стоїть вагон, вагонетки. Я нажимаю на кнопочку, він підхоплює е, цього жителя і везеться. Це зараз воно зараз не поїхало чомусь вагонетка, так взагалі вона їде і їде вже туди, куди я її направлю. Зараз, зараз вона не, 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 цей, не направлена нікуди рейки, але взагалі направляю, куди мені треба. І такі три камери, можна так їх назвати, для жителів. Тут вони зростають, отримують професію вже. Тут вони, якщо професія в них хороша, вони їдуть, ну ви бачили, де вони живуть. А якщо професія погана, то рейки перенаправляються ось в оце місце, ось сюди. А тут в мене знаходиться лава. І тут вмирають ті, хто, ті, хто мають погані, скажімо так, погані продають по завищеним цінам свої товари. Ну ось так. Воно посеред цього будинку двору знаходиться, мені дуже не подобається, як воно зараз виглядає, але мені треба було швиденько, я хотів це зробити, не хотів сильно впарюватися і кудись виводити його туди, кудись чи кудись. Хотів по дорозі, бо вони ж їхали всі от сюди, на ферму. Так, і маленька ще зміна із е, нижньою цією фермою, вона стала ширше, довше чи ширше, як правильно сказати, всюди тепер світло. Отут парочку стоїть, чомусь залишилися ліхтарі, а ліхтарі факели. А так ферма тепер має два, е, два сектора із центром з водичкою, тобто дев'ять на дев'ять, по факту, дві штуки дев'ять на дев'ять, тобто вісімнадцять на дев'ять. От такі от ферми. В ручному режимі я не підключав поки там на жителі, може і не буду насправді робити, щоб це житель збирав, може сам вручну буду збирати, мені воно в принципі не заважає. Попри тих, принаймні, масштабах, яких я збираю, тому мені нормально. Коли це стане критичним, я підключу жителя, поставлю його, і він буде тут займатися цими справами. Ось. Тут в мене це от якраз тут склад проходить.
Тут, бачите, це ми зараз під складом знаходимося. Отам склад. Тут була всюди вода, цю воду довелося висушувати, і вода залишилася аж отут. От такі от штуки. Потім, якщо треба буде, якщо я буду ще углублятися сюди, то я вже е, і тут воду висушу. А поки що от у нас тут склад, і тут десь має бути ось скриньки. Бачите? Ось так. О. От така от штука. Так. Йдемо назад. Вийдемо. От так. Раз, два. Тут теж поки, поки не задекоровано все, бо я, можна сказати, не настільки багато грав. І, в принципі, я доволі непогано всього поробив. Тому десь отак от вийшло. Все, на цьому я з вами прощаюся. Я вам дякую, що подивились цю серію. Сподіваюся, вам сподобалося. Я зроблю наступну серію, наступне якісь досягнення, скажімо так, може, отам от ззаду мене зроблю щось і тоді вам покажу, звичайно. Або, може, будуть якісь цікаві процеси з паркану або чимось іншим буду включатися. Ну, а поки дякую вам, зустрінемося в наступній серії.